Те, що зброю треба регулярно чистити, знають всі. І це, мабуть, єдине прибирання, яке чоловіки роблять з задоволенням. Сьогодні ми цим і займемося. Але на початку зброю треба правильним чином забруднити. На А К С У ми спеціально одягли е, саунд-модератор, тому що з саунд-модератором зброя забруднюється сильніше. Сьогодні поговоримо про те, як чистити зброю, які засоби та які інструменти для цього використовуються. Крім засобів комерційних, які можна придбати, яких зараз в асортименті, ми покажемо, як чистити зброю тим, що у вас є під рукою. Чистка зброї – це не просто необхідна процедура, це свого роду медитація, а також додаткова можливість краще вивчити власну зброю. Пістолет став на затворну затримку, і тепер це гарна відкривалка. Зараз промисловість виробляє безліч засобів для чищення зброї. Є окремі для зняття нагару, є знежирювачі і, відповідно, самі змащувачі. Окремо хочу сказати про те, що наші військові дуже полюбляють ВДшку wd сорок. Вона дійсно дуже гарно знімає нагар, знімає іржу, але хочу зауважити, що після використання ВДшки треба її видаляти зі зброї і потім змащувати нейтральним мастилом, бо ВДшка – це все ж таки агресивна речовина. Є засіб, який відомий ще з Першої світової війни. Це керосин. Але керосин, як і бензин, має в своєму складі воду, і тому його треба зневоднити. Робиться це дуже просто. Просто в керосин засипається сіль. Так, просипав сіль, мабуть, з кимось посваримося. Його треба добре розмішати і дати відстоїтися. Сіль відстоялася, впала на дно. До речі, маленький військовий лайфхак. З однієї п'ятилітрової пляшки води можна зробити дві отаких от ванночки. Зараз заповнюємо керосином. Ну, це, скажу так, великий розкіш, звісно. Отак от ваннами чистити. Від А К С У, нагадаю, ми стріляли з саунд-модератором. Я так підозрюю, що найбільше забруднено буде поршень, як завжди, і затвор.
Значить, виймаємо затвор і затворну раму з поршнем замочуємо в керосині. Ну, перше, без чого неможливо почистити зброю, це, звісно, шомпол. На військовій зброї вони є штатні. Ну, наприклад, в комплекті з М шістнадцять або М чотири шомпол не йде. І зараз дуже популярні от такі от шомполи, які самі латунні, а зверху покриті пластиком, щоб не царапати ствола. Вони є такі от довгі, а є, я рекомендую для військових, отакі от розборні. Це те ж саме, просто займає менше місця. Ну, відповідно, до комплектів е, шомполів йдуть е, йоршики. Йоршики і отакі от протірочки. Існують цілі набори різних йоршиків. Я навіть е, сам досі не розібрався, які для чого потрібні. Ну, звісно, е, є металеві, латунні або мідні йоршики, є такі фетрові, м'якенькі для кінцевої протірки. Також існує їх дуже велика кількість. Є в спеціальних наборах. От в цьому наборі ми бачимо мідний йоршик. І це, до речі, є йоршик, який спеціально для протирання патронника. Бачите, він повністю в ствол не зайде. Це саме для чистки патронника. До того ж, продаються промисловістю так звані патчі, тобто це серветки. Є вони маленькі для протирання ствола, є більш великі для протирання всієї зброї. Існують навіть отакі от спеціальні ватні палички. Вони схожі на звичайні пластикові, якими, ну, там, вухо чистять, але оце от спеціально продається для зброї. Можна використовувати і ватні палички. Є жарт, що в армії однаково пахнуть тарілка і дупа вологими серветками. А я їх висушую і потім використовую для чищення зброї. Що мені подобається, що вологі серветки, від них не відриваються нитки, як від ганчірки, і немає ризику, що вона потім залишиться в механізмах зброї, не дай Бог, в стволі. В модних наборах є такі спеціальні щіточки для того, щоб чистити, вичищати бруд в місцях, які дуже важко дістатися. Але Вас задовольнить і звичайна зубна щітка, тому що інколи почищена зброя важливіша, ніж непочищені зуби. До речі, щітка. Фактично універсальний інструмент для чищення майже всіх вузлів зброї. Зараз ми нею будемо чистити ствольну коробку А К С У, але після стрільби головним чином треба змастити і видалити нагар зі ствола. Отже, почнемо ми все ж таки зі ствола. Для початку закапую водешкою. Поки ствол відкисає, почнемо працювати зі ствольною коробкою. Щіткою доволі зручно в різних місцях, до яких складно дістатися. До речі, дуже важливо в автоматі Калашникова, щоб не було бруду на оцих от полозьях, по яким ходить затворна рама. Бо якщо там є бруд, може бути затримка при стрільбі. Також дуже критично для будь-якої зброї забруднення патронника, але до нього ми ще доберемося. Оці от місця дуже добре вичищаємо. Газову трубку на будь-якому калаші чистити доволі незручно. В домашніх умовах для цього добре підходить йоршик від наборів для чищення зброї дванадцятого калібру. Також універсальна зубна щітка добре чистить газову трубку. Як я і казав, її можна чистити фактично все, крім ствола. Отже, нагадаю, ми замочували в керосині затворну раму і затвор. Тепер нашою колишньою вологою серветкою протираємо це все. Як не дивно, дивіться, зазвичай от з цією частиною зброї, тобто з торцем поршня, завжди проблема. Якихось кілька хвилин в керосині цю проблему вирішили. Він повністю чистий. Зазвичай його дуже важко відчистити. От. В армії забороняють використовувати для цього наждачку, але я б посперечався з цього питання, бо часто чистили їх об каблук чобота, бо в склад чорної гуми каблука входить сажа, а сажа теж абразивний матеріал. От чомусь нульову наждачку не дозволяли використовувати, а об каблук, будь ласка.
До речі, теж працювала. От в керосин вперше заливаю. Значить, отут от є канавка в поршні, зазвичай її доволі складно вичистити. От для цього нам підійдуть будь-які палички. Можна використати зубочистку. Зубочистки доступні, зараз я її буду використовувати. Зубочистки взагалі для чистки зброї доволі зручні. Вони дістають самі такі дрібні дірочки. Ну, зараз чистимо цю канавку поршня. До речі, такий дуже неприємний вузол, і його доволі складно прочистити. Але справа в тому, що якщо його не чистити, оцю канавку, то саме з непрочищеної канавки потім починається корозія поршня. Я ж кажу, доволі складно вичищати. Хоча воно відмочувалося в керосині. Ну що ж, майже ідеально, потім закінчу. Ще дуже важливий такий от елемент, який може бути критичним для роботи зброї, це дзеркало затвора. Тобто оце от донце, оце от кругле, а також тут екстрактор, який викидає гільзу. От з ним зазвичай дуже часто бачив, як чистять виколоткою. От. Але все ж таки тут теж треба якась паличка. Якщо цей вузол буде забрудненим, то може бути утикання, а також невикид стріляної гільзи. І відповідно після цього утикання наступного патрону. Так, чисто. Зубочистка брудна. Отже, нагар там був. Для очищення ствола я спеціально буду використовувати штатний шомпол А К С У, хоча сам вважаю його доволі незручним. Чому, зараз побачите. Роблю із колишньої вологої серветки патч. Нічим його не змащую, тому що ведешки в ствол ми ще набризкали. Все. І фактично він дійшов до кінця ствола, і його дуже незручно витягувати. Якщо, наприклад, на А К сімдесят чотири, на повноцінних, тут на кінці шомпола є дірочка, в яку можна засунути виколотку і так от рухати поршнем. В шомполі А К С У такого немає. Отже, знову беремо патч, знову вставляємо в шомпол.
І повторюємо доти, доки ганчірка не буде виходити чистою. Окремо слід зауважити про очищення оцього от зрізу ствола. Він, хоч саунд-модератором, хоч з полум'ягасником, ну, який ще називають в А К С У догоратель, от, він зазвичай забруднюється і йде від нього корозія. Його теж важко чистити, часто використовують викрутку, але можна пошкрябати, а будь-яка пошкрябина – це перший крок до корозії металу. Тому є такий народний спосіб чистити об каблук або тапком. Перший раз це роблю, але працює. Після того, як ми зброю вимили в керосині, залили ведешкою, треба, ну, по-перше, витерти насухо і змастити нейтральним мастилом. А К С сімдесят чотири У, який ще називають сучка, на ньому зазвичай фігово входить за... Ох, війшов з першого разу. А тепер у нас ще залишився нечищеним А К М С. Там є деякі тонкощі при чистці. Процес чищення що А К С У, що А К М С принципово нічим не відрізняється, бо і то, і то Калашников і всім калашоїдам добре знайоме. Але є нюанс. Ну, по-перше, наприклад, в піналі А К М С, А К М є в кришці отака от дірочка маленька. Через неї може випасти вішер або виколотка. І тому я зазвичай кладу всередину серветку або маленьку ганчірку. По-друге, на повномірних А К, веслах, як їх називають, дуже важко відкривається оцей от прапорець. Для цього можна використовувати пінал. Тут є ось такий от плаский отвір в піналі. Тобто ми беремо оцим отвіром, надягаємо на флажок і тоді легко його відкриваємо. В затворній рамі будь-якого калаша є отакі от пази з цього і з цього боку. Е, треба дивитися, вони ні в якому разі не повинні бути забрудненими. Тому ми можемо взяти будь-яку гілочку І заточити її до певної товщини, яка підійде за розміром саме для певних місць у зброї, в які трудно дістатися. От дивіться. І тут якраз по товщині цього паза. Пази дуже важливі, бо по цим пазам затворна рама ковзає у ствольній коробці. А в принципі, далі процес чищення такий самий, як і у А К С. В радянській армії розповідали, що американська зброя ненадійна, що її важко чистити, а мовляв, калаш засунув пісок, і він все одно буде стріляти. Але якщо ви бу-, зробите отак от, то я гарантую, що при пострілі, що калаш, що М шістнадцять ствол розірве на таку квіточку. Тобто з цією проблемою треба боротися. Наприклад, на системах А Р п'ятнадцять це можна зробити, навіть не розбираючи зброю. Для цього існують отакі от так звані протяжки. Я не пам'ятаю, як воно там по правильному, по іноземному називається модно. Тобто нейлоновий шнурок, в нього вплетені йоршики, і тут маємо такий от грузило, чи як воно там називається. Ми пропускаємо його в ствол і просто протягуємо. Відповідно, якби ми почали пхати в ствола з цього боку шомпол, з йоршиком, без йоршика, ми б цей пісок далі загнали всередину зброї. А ось така процедура, і все, зі зброї можна стріляти. Протяжка коштує недорого, але коли немає можливості її купити, щось подібне можна зробити самому. Для цього ми візьмемо шнурок, який йде в, як запасний в комплекті до берців таланів. Є у нас, можна зробити якусь там нитку з, з якимось грузилом, але ми використаємо мідний дріт.
Треба тут зажати так, щоб влізло в ствол калібру п'ять п'ятдесят шість. Розпрямлю трошки його, але у зібраному стані зброю сімейства А Р п'ятнадцять його не впихнеш. До речі, розбирається зброя дуже легко. Все, в такому стані вже можна чистити зброю. Ага, бачу, вийшов. Як бачимо, така саморобна протяжка теж працює. В принципі, в такому вигляді зброю сімейства А Р п'ятнадцять можна спокійно чистити, є доступ до всіх її вузлів. Але для зручності, на відміну від А К, тут ще можна розділити верхню частину ствольної коробки, яку називають апер, від нижньої частини ствольної коробки. В такому вигляді ствол чистити взагалі одне задоволення. В комплекті до радянських пістолетів йде сталевий шомпол. Проте існують і комерційні набори спеціально для пістолетів. Тут є м'які шомполи, і, до речі, насадки на них мідні або латунні, тобто не будуть так шкрябати ствол. Також засоби для змащення і патчі. На відміну від зброї, яка використовує відвод порохових газів для перезаряджання, більшість пістолетів використовують віддачу вільного затвора або короткий хід ствола. Отже, порохові гази впливають на механізми пістолета не так, як на цілком автоматичну зброю, але їх треба все одно чистити. В принципі, при чистці основну увагу приділяємо стволу, а також дзеркалу затвора і екстрактора. Адже якщо вони засмітяться, то буде затримка при стрільбі. Але при цьому дуже багато військових забуває про магазин. В більшості пістолетів вони відкритого типу або мають отвори для контроля за патронами. І отже, якщо магазин засмітиться, він перестане подавати патрони і вам гаплик. Кажуть, так само, як в керосині, зброю можна відмочувати в таких напоях, як кола, адже вони в своєму складі мають ортофосфорну кислоту. Перевіряти ми не будемо, але, скоріш за все, це так. Тільки не кажіть, що ми вам це радили робити. І, до речі, ну, якщо ви знайдете колу, вам буде потрібна відкривалка.
Тільки теж не кажіть, що ми вам це радили. Все, що ми вам показали, може збільшити ваші шанси на виживання. Адже чистота рук під час їжі – це здоров'я, а чистота зброї під час війни – це життя.